Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді вбивця флагманів дві тисячі двадцять третього року від OnePlus. Зустрічайте OnePlus одинадцять R. Зараз вам все детально про нього розкажу та покажу, і звичайно буде велике порівняння з OnePlus одинадцять та OnePlus дев'ять Pro. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за надані девайси на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, виглядає OnePlus одинадцять R як OnePlus одинадцять, солідно та красиво. Якщо їх поруч порівняти, то можна помітити, що по суті є тільки одна відмінність – це шильдик Hasselblad на камері та додаткова насічка на блоці камер на одинадцять R, а в іншому повністю схожі. В руках смартфон відчувається дорого, ергономіка чудова. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали скло плюс пластик, так все ж таки тут не якийсь там литий сплав під тиском, а схоже на пластик. Ось у порівнянні з OnePlus одинадцять бачимо, що дійсно на одинадцятому є полоси для антен, а тут немає, отже пластик. Воно дійсно так і відчувається. Від одинадцятого в руках є холодок, а від одинадцять R немає ніякого холодку. В моєму випадку така чорна версія зі спеціальним напилом, таке ось приємне матове шорстке скло. Є також ще срібна матова версія. Товщина вісім і сім міліметрів та вага двісті чотири грами. Отже, по органах керування в нас справа повернувся перемикач режимів L R Slider в R-серію. Нагадаю, що в десять R перемикача не було. До речі, в цьому році OnePlus молодці, в усіх трьох смартфонах є цей перемикач. Та кнопка живлення. Зліва кнопка регулювання гучності, зверху другий динамік, інфрачервоний порт вперше в смартфонах OnePlus та мікрофон для шумозаглушення. Знизу традиційно Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий вигнутий дисплей вперше в R-серії, та взагалі це вже другий флагман OnePlus з вигнутим екраном за рік. Діагональ шість цілих сімдесят чотири сотих дюймів, матриця Fluid AMOLED до ста двадцяти герц. Роздільна здатність півтора ка, дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті сорок, пікова яскравість до тисячі чотириста п'ятдесят ніт. Це навіть більше, ніж у OnePlus одинадцять, тисяча триста ніт. І дисплей тут флагманської якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає вдалий минулорічний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon вісім плюс Gen один, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом ті сі ем сі на частоті до три і два гігагерц. В моєму базовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті нового типу ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес три один.
І працює смартфон на новенькому Android тринадцять, який прикритий новою оболонкою OxygenOS тринадцять. І працює смартфон як справжній флагман, швидко, плавно і стабільно. Якщо є якісь баги та лаги, то вони, звичайно, правляться новими прошивками. До речі, OnePlus одинадцять R отримує три нових Android, тобто чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий Android включно. А патчі безпеки будуть приходити на протязі чотирьох років, тобто по дві тисячі двадцять сьомий рік включно. За це респект OnePlus. Тобто це на один рік менше патчів безпеки і на один Android менше, ніж основний флагман OnePlus одинадцять. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, пограв півгодини і в підсумку гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти восьми сорока градусів, що в принципі непогано. Смартфон вів себе на цих температурах адекватно. У підсумку грати на цьому девайсі можна без проблем. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка SuperVOOC на сто ват. Заряджається смартфон приблизно за двадцять сім хвилин, а п'ятдесят відсотків набігають за десять хвилин. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в код Mobile мінус одинадцять відсотків заряду, що в підсумку дуже непоганий результат на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану на сім годин, що я вважаю дуже достойним результатом як для флагмана. До речі, OnePlus одинадцять протримався у мене сім з половиною годин. Молодці OnePlus, оптимізація Snapdragon вісім плюс Gen один плюс AMOLED сто двадцять герц при п'яти тисяч міліампер годин дають достойну автономність як для флагмана, просто красені. Ну а зараз розкажу про саме найголовне. Так, в мене китайська версія смартфону, тобто OnePlus Ace два, але перепрошита на міжнародну версію, тобто OnePlus одинадцять R, і проблем з блокуванням немає. Так, китайську версію, як мені сказали, дійсно у нас тут блокують, але після перепрошиття на міжнародну прошивку все ок. І дійсно, чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють бездоганно. Нарікань не було, що з OnePlus одинадцять та одинадцять R все працює чудово. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi шість працює чудово, звичайно, смартфон має ен еф сі, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман, гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик флагманський, той же рівень, що і OnePlus дев'ять Pro. Тактильна віддача приємно, тобто вібратор хороший. Bluetooth п'ять і три також працює добре, джі пі ес ловить точно. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів. Головний Sony ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один вісім та оптичною стабілізацією.
Такий же, до речі, сенсор у OnePlus одинадцять, плюс восьмимегапіксельний ультраширококутний модуль з діафрагмою еф два два та кутом огляду сто двадцять градусів та двохмегапіксельний макро. І знімає смартфон достойні хороші знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, а також, як я й обіцяв, велике порівняння з OnePlus одинадцять та OnePlus дев'ять Pro. Отже, дивіться всі приклади і пишіть свої думки в коментарях.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Фронтальна камера врізана по центру на шістнадцять мегапікселів з діафрагмою еф два чотири та електронною стабілізацією. І знімає вона також непогані селфі-знімки. Ось приклади і порівняння з OnePlus одинадцять та OnePlus дев'ять Pro.
Just so you'd notice too, sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my
Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера також до сих пір не навчилася писати більше ніж Full ейч ді тридцять еф пі ес, як і OnePlus одинадцять. Ось всі приклади і порівняння з OnePlus одинадцять та OnePlus дев'ять Pro.
І так, знімаю на OnePlus одинадцять R, це чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація, і ось таке відео ми знімаємо. Зараз зроблю пробіжку і подивимося, яка тут оптична стабілізація. І так, знімаю на OnePlus одинадцять, це чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація. Ось таке відео ми отримуємо на цей флагман. Зараз трішки пробіжку зроблю і подивимося, яка оптична стабілізація. І так, знімаю на OnePlus дев'ять Pro, це чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація. І ось таке відео ми знімаємо. Зараз зроблю пробіжку і подивимося, яка тут оптична стабілізація. Знімаю на фронтальну камеру OnePlus одинадцять R, це Full ейч ді тридцять еф пі ес, чому не чотири ка не знаю. І ось так ми знімаємо на OnePlus одинадцять R. Якось так. Знімаю на фронтальну камеру OnePlus одинадцять, це у нас Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, як завжди у OnePlus і в бі бі кей. Не розумію, чому чотири ка не можна запихнути, але ось так знімаємо. Якось так. Знімаю на фронтальну камеру OnePlus дев'ять Pro, це також Full ейч ді тридцять еф пі ес, і ось таке відео ми отримуємо. Ну, якось так, зрівнюйте і пишіть в коментарях.
Підсумок. OnePlus одинадцять R – це вбивця флагманів дві тисячі двадцять третього року від OnePlus. Якщо в минулому році у OnePlus все якось йшло не так, як хотілося нам з вами, то вони відмовляються від L R слайдера, роблять пластикові смартфони, то в дві тисячі двадцять третьому році поки що все йде чудово. OnePlus одинадцять R – це справжній вбивця флагманів дві тисячі двадцять третього року. Так, він, звичайно, не ідеальний, але дякую за те, що повернули сюди L R слайдер та вперше додали інфрачервоний порт для керування технікою і дали нам преміум матеріали корпусу, скло, ну і пластикову рамку, щоб здешевити виробництво, хоча це я вважаю в рамках допущення. А у всьому іншому це флагман. Особливо основна камера, яка дійсно порадувала, та ультраширококутний об'єктив також непоганий, як для восьми мегапікселів. Отже, друзі, OnePlus повернувся. Це той самий OnePlus, який ми з вами любимо. Не ідеальний, звичайно, але збалансований, і ціна тут вирішує. Звичайно, рекомендую до покупки, якщо розглядаєте цей девайс. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за надані девайси на огляди. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку смартфонів в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую.
А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!